Розділ 14. Ви впевнені, що доктор Корделл хоче цього? Запитав Алекс Полочек. Вона вже тут і чекає на вас, відповів Мур. Ви не вмовляли її, правда? Тому що гіпноз не працює, якщо людина сама цього не бажатиме. Вона має йти на контакт, інакше це лише марнування часу. Марнування часу – саме так Ріццолі назвала цю затію, і її погляд поділяли майже всі детективи відділення. Вони вважали гіпноз дурисвітом, що його вигадали і активно застосовують фокусники в Лас-Вегасі та різні фальшиві чаклуни. Колись Мур і сам був такої думки, та справа Меган Флоренс змінила його ставлення до гіпнозу. 31 жовтня 1998 року 10-річна Меган поверталася зі школи додому, коли біля неї зупинилась автівка. Живою її більше не бачили. Єдиним свідком викрадення був 12-річний хлопчик, що стояв неподалік. Хоча він добре бачив автівку, міг описати її форму і колір, хлопчик ніяк не міг пригадати номерний знак. Минуло кілька тижнів, а розслідування так і не зрушило з місця, і батьки дівчинки наполягали на тому, щоб із хлопчиком поговорив гіпнотерапевт. Поліція вичерпала всі свої ресурси й неохоче, але таки погодилась. Мур був присутній під час сеансу. Він спостерігав, як Алекс Полочек обережно ввів хлопця в стан гіпнозу і з подивом слухав, як той ледь чутно назвав цифри номерного знаку. 2 дні по тому тіло Меган Флоренс знайшли закопаним на задньому дворі викрадача. Мур сподівався, що дивовижна магія Полочика, яка відновила пам'ять хлопця, допоможе і Кетрін Корделл. Обоє чоловіків стояли перед кімнатою для допитів і крізь дзеркальну перегородку дивилися на Кетрін та Ріццолі, які сиділи по той бік. Кетрін здавалася схвильованою, вона вовтузилась на своєму стільці і кидала погляди на дзеркальне скло, ніби знала, що на неї дивляться. Вона навіть не торкнулася чашки чаю, що стояла поряд на маленькому столику. «Вам доведеться викликати болючі спогади», – сказав Мур. «Може, вона й захоче піти на контакт, але для неї це буде неприємно. Під час нападу вона ще перебувала під дією рогіпнолу. Отруєні наркотиком спогади дворічної давності? А ще ви казали, що ці спогади можуть бути перекручені. Детектив із Савани під час допиту міг підказати їй кілька свідчень. Ви ж розумієте, що я не чарівник, та інформацію, яку ми отримуємо під час сеансу, навряд чи можна вважати доказом. До того ж це позбавить юридичної сили будь-які покази, які вона в майбутньому може давати в суді. Я знаю. І все одно хочете продовжувати? Так. Мур відчинив двері, і обоє чоловіків зайшли до кімнати. Кетрін, звернувся до неї Мур, це чоловік, про якого я вам розповідав, Алекс Полочек. Він гіпнотерапевт і співпрацює з поліцією Бостона. Вона потисла Полочеку руку і нервово засміялась. Вибачте, сказала Кетрін, просто я уявляла вас по-іншому.
Ви очікували, що я буду в чорній мантії із чарівною паличкою? Відказав Полочик. Це звучить безглуздо, але так. Та замість цього перед вами стоїть лисуватий, опецькуватий чоловічок. Вона знову засміялася, її тіло трохи розслабилось. Вас ніколи не вводили в стан гіпнозу? Запитав він. Ні. Чесно кажучи, сумніваюся, що зі мною це можливо. Чому ви так думаєте? Тому що я не вірю в гіпноз, але погодилась спробувати. Детектив Мур вважає, що варто це зробити. Полочик опустився на стілець навпроти неї. Докторе Кордел, щоб отримати користь від сеансу гіпнозу, вам не обов'язково в нього вірити, але ви мусите захотіти піти на контакт. Ви маєте довіритись мені, ви маєте добровільно розслабитись і відпустити всі думки. Ви маєте дозволити мені завести вас у підсвідомість. Це дуже схоже на початкову фазу сну, однак ви не будете спати. Обіцяю, що ви будете знати, що відбувається навколо, але вам вдасться розслабитись настільки, щоб проникнути до тих закутків вашої пам'яті, до яких зазвичай у вас немає доступу. Ви ніби відчините шафу, яка містить у вашому мозку, і врешті зможете висунути шухляди і вийняти з них необхідні файли. Саме в це я і не вірю, що гіпноз примусить мене згадати. Він не примусить, а дозволить вам згадати. Добре, дозволить мені згадати, та я дуже сумніваюся, що він допоможе мені витягти спогади, до яких я не можу сягнути самостійно. Полочик кивнув. Так, цілком нормально, що ви ставитесь до цього скептично, адже це здається неможливим, правда ж? Та наведу вам приклад того, як можна заблокувати пам'ять. Це називається законом зворотної дії. Чим сильніше ви намагаєтесь щось пригадати, тим більша ймовірність того, що вам це не вдасться. Гадаю, вам уже доводилось зустрічатися з таким явищем. Таке трапляється з усіма, приміром, ви побачили по телевізору відому акторку, ви знаєте її ім'я, але не можете його пригадати. І це вас страшенно дратує. Ви годину напружуєте мозок, намагаючись пригадати її ім'я. Дивуєтесь, чи у вас, бува, не починається хвороба Альцгеймера. Адже з вами таке траплялося? Постійно. Кетрін знову всміхалася. Було очевидно, що Полочик їй подобався, і вона почувалася з ним комфортно. Непоганий початок. Та врешті-решт ви пригадуєте ім'я тієї акторки, так? Продовжив Полочик. Так. І коли це зазвичай стається? Коли я припиняю ламати над цим голову, коли я розслабляюся і думаю про щось інше, або перед сном, коли я вже лежу в ліжку. Точно. Лише тоді, коли ви розслабляєтесь, ваш мозок полишає спроби силою відчинити шухляду. Саме тієї миті шухляда дивовижним чином відчиняється сама, і звідти вилітає потрібний файл. Таке розуміння гіпнозу здається вам правдоподібнішим? Кетрін кивнула.
Отже, саме це ми й будемо робити. Я допоможу вам розслабитись, допоможу відкрити шухляду. Не знаю, чи мені вдасться повністю розслабитись. Що вам заважає? Ця кімната? Чи, може, стілець? Ні, стілець зручний, це... Вона схвильовано подивилась на відеокамеру. Глядачі. Детективи Мур та Ріццолі вийдуть, а камера – це лише предмет, механічна штуковина. Думайте про неї саме так. Мабуть, ви маєте рацію. Вас іще щось непокоїть? Кетрін якийсь час мовчала, а тоді тихенько мовила. Я боюся. Мене? Ні, спогадів, боюся знову їх пережити. Я не буду вас ні до чого примушувати. Детектив Мур казав, що це для вас болюча тема, і я не примушуватиму вас знову проходити через це. Ми підійдемо до цих спогадів з іншого боку, і страх не буде блокувати вашу пам'ять. А як мені знати, що ці спогади правдиві, що я їх не вигадала? Полочек на мить замислився. Справді, є імовірність того, що ваші спогади можуть бути спотворені. Відтоді минуло багато часу, тому нам доведеться працювати з тим, що є. Мушу зазначити, що майже нічого не знаю про вашу справу. Я намагався не вникати у її суть, щоб не вплинути на ваші спогади. Мені відомо лише те, що ці події відбувались 2 роки тому, що на вас хтось напав і ви були під дією наркотику рогіпнолу. Більше я нічого не знаю. Таким чином, усі спогади, які нам вдасться викликати, виключно ваші. Я тут лише для того, щоб допомогти вам відкрити шухляду. Кетрін зітхнула. Гадаю, я готова. Полочек глянув на обох детективів. Мур кивнув, і вони з Ріццолі вийшли з кімнати. Вони стояли по інший бік дзеркального скла і дивилися, як Полочек вийняв ручку і записник і поклав їх біля себе на стіл. Поставив Кетрін кілька запитань, що вона зазвичай робила, щоб розслабитись, чи було в неї якесь особливе місце, якийсь особливий спогад, який б вона вважала заспокійливими. Влітку, коли я була ще дитиною, сказала вона, я частенько приїздила до дідуся і бабусі в Нью-Гемпшир. Вони мали будиночок біля озера. Опишіть мені його детально. Там було дуже тихо, маленький будиночок з великим ганком, що виходив до води. Біля будинку росли кущі дикої малини. Я любила збирати ягоди, а вздовж стежки, що вела до озера, бабця висадила лілії. Отже, ви пригадуєте ягоди і квіти. Так, а ще озеро, я люблю воду і часто засмагала на пірсі. Добре. Він щось записав і відклав ручку. Добре. Для початку я попрошу вас тричі глибоко вдихнути. Спокійно, ось так. А зараз заплющте очі і слухайте мій голос.
Мур дивився, як Кетрін повільно опустила повіки. Починайте записувати, він звернувся до Ріццолі. Вона натиснула кнопку запису, і касета почала обертатись. У сусідній кімнаті Полочек допомагав Кетрін повністю розслабитись. Він сказав їй зосередитись на пальцях ніг і відчути, як напруга покидає їх. Потому відчуття напруги мало покинути її литки, і ноги теж мали розслабитись. Ви справді вірите в цю дурню? Запитала Ріццолі. Я бачив, як це працює. Може, й справді працює, бо мене вже хилить до сну. Він глянув на Ріццолі, що стояла, схрестивши на грудях руки. Вона закопилила нижню губу, демонструючи свій скептицизм. Просто дивіться, сказав він. То коли вона злетить у повітря? Полочек продовжував скеровувати Кетрін, розслабляючи інші м'язи її тіла, рухаючись від стегон до спини, а потім до плечей. Тепер її руки безвольно повисли вздовж тіла, її обличчя було спокійним і безтурботним. Дихання сповільнилось, стало глибоким. А зараз ми уявимо те місце, яке ви так любите, сказав Полочек, будиночок дідуся і бабусі біля озера. Я хочу, щоб ви побачили себе, як ви стоїте на тому великому ганку, дивитесь на воду, на дворі тепло, повітря спокійне і безвітряне. Ви чуєте тільки співи пташок, тут дуже тихо і затишно. Сонячне проміння виблискує на поверхні води. На її обличчі з'явився такий умиротворений вираз, що Мур заледве міг повірити, що перед ним та сама Кетрін. Він бачив на її обличчя теплі рожеві мрії юної дівчини. Він ніби дивився на дитину, якою вона була тоді, до того, як втратила свою невинність, до того, як її спіткали всі розчарування дорослого життя, до того, як Ендрю Капра залишив свій слід. Вода така приємна, вона так і манить вас, сказав Полочек. Ви спускаєтесь східцями з ганку і йдете стежинкою до озера. Кетрін сиділа нерухомо, її обличчя випромінювало спокій, її руки безвольно лежали на колінах. Ви ступаєте по м'якій землі, сонячне проміння гріє вашу спину, на деревах щебечуть пташки, ви цілковито розслаблені. З кожним кроком ви почуваєтесь ще спокійніше, ви відчуваєте глибоке умиротворення. Обабіч стежки ростуть лілії, вони огортають вас солодким ароматом і, минаючи їх, ви на повні груди вдихаєте ці пахощі. Це особливий чарівний запах, який навіює на вас сонливість. Ви йдете стежкою і відчуваєте, як ноги наливаються втомою. Квіткові пахощі, ніби наркотик, спонукають вас ще більше розслабитись, а сонячне тепло звільняє усі ваші м'язи від напруги.
А зараз ви підходите до самої води і бачите невеличкий човен, прив'язаний до пірсу. Ви прямуєте до нього. Озеро спокійне і незворушне, наче дзеркало, наче скло. Невеличкий човен легенько погойдується на воді. Це чарівний човен. Він може відвести вас куди завгодно, туди, куди вам понад усе хочеться потрапити. Вам лише потрібно сісти в нього. Тож ви підіймаєте праву ногу і стаєте нею на дно човна. Мур глянув на ноги Кетрін і побачив, як її права нога відірвалась від підлоги і опустилась на кілька дюймів далі. Ось так. Ви поставили праву ногу. Човен не хитається, вам нічого не загрожує, ви почуваєтесь упевнено і затишно. А зараз ви стаєте на дно човна лівою ногою. Ліва нога Кетрін піднялась і повільно опустилась на підлогу. Господи, не можу в це повірити, сказала Ріццолі. Але ж ви бачите на власні очі. Так, але я не знаю, чи вона робить це під дією гіпнозу. Може, вона прикидається. Ні, ви цього не знаєте. Полочок присунувся до Кетрін, але не торкався її, керуючи нею лише за допомогою свого голосу. Ви відв'язуєте човна, тепер його ніщо не втримує, і човен повільно розсікає воду. Ви контролюєте його. Усе, що вам треба зробити, просто уявити собі якесь місце, і човен сам відвезе вас туди. Полочок повернувся до дзеркального вікна і кивнув. Зараз він поверне її в минуле, сказав Мур. Добре, Кетрін. Полочок зазначив у записнику час, коли Кетрін піддалася гіпнозу. А зараз ви попливете човном в інше місце, в інший час. Ви досі керуєте його рухом, ви бачите туман, що стелиться поверхнею води, легенький туман, що ніжно торкається вашого обличчя. Човен плавно рухається вперед, і його теж огортає туман. Ви простягаєте руку і торкаєтесь води. На дотик вона нагадує вам шовк, тепла і спокійна, аж раптом туман розсіюється, і попереду ви бачите на березі будинок. Будинок з одними дверима. Мур піймав себе на тому, що підійшов до самісінького скла. Він стиснув кулаки, його серце застукотіло швидше. Човен несе вас до берега, і ви виходите з нього, йдете стежкою до будинку і відчиняєте двері. Усередині лише одна кімната. На підлозі лежить гарний пухнастий килим. Неподалік стоїть крісло, ви опускаєтесь в нього, і вам здається, що це найзручніше крісло з усіх, у яких ви коли-небудь сиділи. Ви цілком розслаблені, ви контролюєте ситуацію. Кетрін глибоко вдихнула і видихнула, ніби щойно примостилася в м'якому кріслі.
А зараз ви дивитесь на стіну перед собою і бачите екран. Це чарівний екран, тому що він може показувати епізоди з будь-якого періоду вашого життя. Він може показувати все, що вам забажається, навіть далеке минуле. Ви контролюєте цей екран, ви можете перемотувати записи вперед або назад, можете в будь-який момент зупинити перегляд. Вам вирішувати. А зараз спробуємо щось подивитись. Повернімося у якийсь щасливий епізод вашого життя, у той час, коли ви були в будиночку біля озера ваших дідуся і бабусі. Ви збираєте малину, ви бачите це на екрані. Кетрін довгий час не відповідала. Коли вона врешті озвалась, її слова звучали так тихо, що Мур ледь їх розчув. Так, бачу. Що ви робите? На екрані? Запитав Полочик. Я тримаю паперовий пакет, збираю ягоди і кидаю їх до пакета. А ви їсте ягоди, поки збираєте їх? На її обличчі з'явилася замріяна усмішка. О, так, вони такі солодкі і теплі, нагріті сонцем. Мур насупився. Такого він не очікував. Кетрін відчувала ягоди на смак і дотик, а це означало, що вона заново переживала цей епізод. Не просто дивилась його на екрані, вона сама була там. Він побачив занепокоєний погляд Полочика. Він обрав екран, щоб відгородити її від болючих спогадів, але вона заглибилась у своє минуле, тому він вагався, що робити далі. Кетрін, мовив Полочик, я хочу, щоб ви зосередились на кріслі, у якому сидите. Ви перебуваєте в кімнаті, сидите у кріслі і дивитесь на екран. Відчуваєте, яке воно м'яке, як приємно вашій спині? Ви відчуваєте? Пауза. Так. Добре. Ви маєте залишатись у цьому кріслі. Ви не будете підводитись. У вас є чарівний екран, на якому ви можете переглядати різні епізоди свого життя. Ви залишатиметеся в кріслі. Ви відчуватимете, яке воно м'яке, як приємно вашій спині, а те, що ви побачите, це лише фільм. Домовились? Так. Отож, Полочик глибоко вдихнув. Зараз ми повернемося в Савану у ніч 15 червня, у ту ніч, коли Ендрю Капра постукав у ваші двері. Розкажіть, що відбувається на екрані? Мур напружено спостерігав, не наважуючись навіть дихнути. Він стоїть на моєму ганку, почала Кетрін. Каже, що хоче зі мною поговорити. Про що? Про помилки, яких допустився у лікарні. Далі її розповідь не відрізнялась від офіційних показів, які вона давала детективу Сінгеру в Саванні. Вона неохоче запросила Капру ввійти. На дворі було спекотно, і він сказав, що хоче пити, тож вона запропонувала йому пиво. Відкрила одне для себе.
Він був схвильований, непокоївся через своє майбутнє. Так, він припустився кількох помилок. Але ж це буває з усіма лікарями, хіба ні? Якщо його витурять з інтернатури, то змарнують його талант. Він знав студента-медика з Еморі, який припустився однісінької помилки, яка згубила всю його кар'єру. Це нечесно, що Кетрін має вирішувати, продовжувати йому інтернатуру чи забути про кар'єру лікаря. Усі заслуговують на другий шанс. Вона вже втомилась щось пояснювати, але бачила, як наростала його лють, як тремтіли його руки. Тоді вона пішла до туалету, щоб дати йому час трохи охолонути. «Що сталося, коли ви повернулися з туалету?» – запитав Полочик. «Що відбувається на екрані? Що ви бачите?» Ендрю затих. Уже не такий розгніваний, каже, що розуміє мою позицію, і посміхається, поки я допиваю своє пиво. Посміхається? Дивна, дуже дивна посмішка, як і тоді, коли він посміхався мені у лікарні. Мур чув, як пришвидшилось її дихання. Навіть у ролі стороннього глядача, переглядаючи цю сцену в уявному фільмі, вона відчувала наближення майбутнього кошмару. Що відбувається далі? Я засинаю. Ви бачите це на екрані? Так. А після цього? Нічого не бачу. Екран почорнів. Рогіпнол. Вона не пам'ятає цієї частини. Добре, сказав Полочик. А тепер перемотаємо цю темну частину трохи вперед, до наступного епізоду, до наступної картинки, яку ви бачите на екрані. Дихання Кетрін знову пришвидшилось. Що ви бачите? Я лежу на своєму ліжку у своїй кімнаті. Я не можу поворухнутись, не можу рухати ні руками, ні ногами. Чому? Мене прив'язали до ліжка. На мені немає одягу, він лежить на мені. Він всередині. Він рухається всередині мене. Ендрю Капра? Так. Так. Її дихання стало уривчастим, у її голосі вчувався страх. Мур щосили стиснув кулаки. Його дихання теж пришвидшилось. Він боровся з бажанням постукати по склі і негайно припинити цей сеанс. Він не міг цього слухати. Вони не можуть примушувати її знову переживати власне зґвалтування. Та Полочик уже відчув небезпеку і поквапився відвернути її увагу від болючих спогадів. «Ви досі сидите в кріслі», – нагадав він. «Ви в безпеці. Ви в кімнаті з екраном. Це лише фільм, Кетрін. Це відбувається з кимось іншим. Ви в безпеці. Вам нічого не загрожує. Усе добре». Її дихання заспокоїлось, перейшло у звичний ритм. Заспокоївся і Мур. Добре, продовжимо перегляд фільму. Зверніть увагу на те, що робите ви, не Ендрю. Розкажіть, що відбувається далі. Екран знову почорнів. Я нічого не бачу.
Вона ще не відійшла від дії рогіпнолу. Знову перемотаймо цю частину до наступної сцени. Що ви бачите? Світло. Я бачу світло. Полочик зупинився. Кетрін, я попрошу вас роззирнутись навколо. Відкиньтесь на спинку крісла, щоб оглянути всю кімнату. Що ви бачите на екрані? Предмети. Вони лежать на тумбочці біля ліжка. Які предмети? Інструменти. Скальпель. Я бачу скальпель. Де Ендрю? Не знаю. Його немає в кімнаті. Він пішов. Я чую, як тече вода. Що відбувається далі? Її дихання знову пришвидшилось, у голосі відчувалась тривога. Я натягую мотузки, намагаюся звільнитись. Не можу поворухнути ногами, але на правій руці мотузку зав'язано не дуже туго, вона метеляється на моєму зап'ясті. Я кручу рукою, намагаюся витягти її. Зап'ястя в крові. Ендрю досі немає в кімнаті? Ні, та я чую, як він сміється. Я чую його голос. Але це десь далі, в іншій кімнаті. Що відбувається з мотузкою? Мені вдається вивільнити руку. Від крові зап'ястя стає слизьким, і рука проходить. Що ви робите далі, після цього? Беру скальпель, відрізаю мотузку на іншій руці. Це забирає багато часу. Мене страшенно нудить, руки не слухаються, я рухаюсь дуже повільно. Кімната раз по раз поринає в темряву, тоді знову з'являється світло. Я досі чую його голос. Він щось говорить. Я нахиляюся, перерізаю мотузку на лівій щиколотці. Тепер я чую кроки. Я намагаюся злізти з ліжка, але моя права щиколотка досі прив'язана. Я перекочуюсь на бік і падаю на підлогу, на обличчя. Що відбувається далі? Заходить Ендрю, він стоїть на порозі, виглядає здивованим. Я простягую руку під ліжко і намацую пістолет. Під вашим ліжком є пістолет? Так, батьків, але мої руки незграбні, я ледве можу його втримати, а кімната знову темніє. Де Ендрю? Він іде до мене. Що далі, Кетрін? Я тримаю пістолет, тоді чую якийсь звук, гучний звук. Ви почули постріл? Так. Це ви вистрелили з пістолета? Так. Що робить Ендрю? Він падає, притискає руки до живота, крізь його пальці витікає кров. Що відбувається після цього? Довга пауза. Кетрін, що ви бачите на екрані? Усе почорніло. Екран почорнів. Коли на екрані з'являється наступна сцена, що ви бачите? Людей. У кімнаті багато людей. Яких людей? Поліцейських.
Мур ледь не застогнав від розчарування. У її пам'яті був величезний провал. Рогіпнол у поєднанні з наслідками сильного удару головою призвів до втрати свідомості. Кетрін не пам'ятала, як зробила другий постріл. Вони досі не знали, як куля опинилася в мозку Ендрю Капри. Полочик дивився на них крізь скло. У його очах читалось запитання, чи вони отримали всі відповіді. На подив Мура, Ріццолі зненацька відчинила двері і махнула Полочику, щоб він вийшов до них. Він так і зробив, залишивши Кетрін усередині. Скажіть їй повернутись назад до того моменту, коли вона вистрілила, коли вона ще лежала на ліжку, сказала Ріццолі. Я хочу, щоб вона зосередилась на тому, що чує з сусідньої кімнати. Звук води, сміх Капри. Я хочу знати про кожен звук, який вона чує. Є якась причина? Просто зробіть це. Полочик кивнув і повернувся до кімнати. Кетрін не рухалась, вона сиділа на місці, ніби перед виходом Полочик заморозив її. Кетрін, лагідно мовив він, я прошу вас відмотати фільм. Ми повернемося назад до того, що відбувалося перед пострілом, до того, як ви звільнили руки і впали на підлогу, до того моменту, коли ви ще лежите на ліжку, а Ендрю немає в кімнаті. Ви казали, ніби чули, як тече вода. Так. Розкажіть мені про все, що ви чули. Вода. Чую, як вона тече трубами, шипить, чую, як вона булькає, стікаючи каналізацію. Вода стікає в раковину? Так. А ще ви казали, що чули сміх. Ендрю сміється. Він щось говорить? Пауза. Так. Що він каже? Я не знаю, він далеко. Ви впевнені, що це Ендрю? Може, це телевізор? Ні, це він, це Ендрю. Добре. А зараз сповільнимо перегляд, секунда за секундою. Розповідайте мені, що ви чуєте? Досі тече вода. Ендрю каже легко, слово легко. І все? Він каже, дивись і повторюй за мною. Дивись і повторюй за мною? Він це каже? Так. Що ви чуєте далі? Тепер моя черга, Капра. Полочик зупинився. Можете повторити? Тепер моя черга, Капра. Це каже Ендрю? Ні, не Ендрю. Мур зацепенів і не зводив погляду жінки на стільці. Полочик різко повернувся до скла. На його обличчі застиг здивований вираз. Хто сказав, тепер моя черга, Капра? Я не знаю. Я не знаю цього голосу. Мур і Ріццолі переглянулись. У будинку був іще хтось.